Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Колеги, сьогодні хотів би поговорити про цю класну культуру. Не знаю там. <laughs> Блять! Піпець! Кажуть, що витримує. Херню витримує. Поки що не витримує, значить, мене. Давайте про цю, цей гібрид, не скажу якої компанії, це, як кажуть, секрет, поки не зберемо. Я про цей на цьому полі був, розказував, які тут гібриди. Тут саме основне інше. Колеги, вже наступає сезон. Ми вже, наприклад, збираємо однорічні трави на ЗК, і ми зараз плануємо, колеги, уже наступний сезон. Ми зараз відбираємо зразки ґрунту, щоб розуміти, що давати під ріпак. Уже пройшло чотири роки як з моменту того, як ми проводили агрохімічний аналіз. Здаємо це в лабораторію, відбираємо свої машини і раз, разом робимо щільність ґрунту, щоб не думати, там, хтось надумав, наприклад, колеги, купляти е, глибокорозрихлювач на осінь під ріпачок, під кукурузку. Класна штука, без питань, але перевірте щільність ґрунту, чи потрібно це вам. І зробіть агрохімічний аналіз, щоб ви зрозуміли, а на біса воно вам. Розумієте? І іноді просто співвідношення кальція і магнія буде вам давати ту підплужну поверхню. І поки ви не, не, зміщ, не зміните баланс елементів в ґрунті, ви нічого не зробите. Ви можете купити будь-який розщільнювач, який ви тільки зможете знайти в Україні або в світі, викинути на нього кучу, кучу грошей, але доки ви не розумієте, що в ґрунті у вас твориться, доброго у вас не буде, як на мій погляд. Але мова не про те, колеги. Я хотів би розпочати такий е, цикл навчання про вирощування цієї культури. Я її, на, я її дуже люблю. Це взагалі, ну, одна, один з моїх, одна із моїх любимих таких культур, які я полюбляю вирощувати. Хоча, ви самі знаєте, біля, біля е, цієї культури дуже багато геморроя і постійно ви будете там працювати. Е, Вся робота починається зараз. Тобто ми зараз тільки зібрали або збиратимемо урожай, з цього починається відлік, як вам треба якісно підготуватися до вирощування ріпаку, якщо ви це вирішили. В нашому випадку ми працюємо по традиційній технології, колеги. Ми сіємо ріпак в ранні строки або надранні строки, не знаю, дуже мало в лісостепу точно знаю спеціалістів, які сіють так рано, як наше господарство. В двадцятому році ми почали двадцятого числа сіяти, двадцятого липня. В двадцять першому двадцять четвертого числа. В минулому році двадцять другого числа. двадцять, тобто третя декада липня починається. У нас іще в лісостепу, наприклад, на лівому березі України, тут проходять ще дощі, ймовірність їх вища, аніж у серпні місяці. Що ми робимо? Ми, колеги, готуємо ґрунт якісно і починатимемо сіяти.
Але у вас зараз іде процес бюджетування, колеги. А так як бюджетування у вас іде, необхідно замовити е, гербіциди, які ви будете використовувати. Якщо у вас звичайний гібрид, а це звичайний гібрид, колега зараз, ну, тут бачите, бур'яна не так багато, да, тут його, можна сказати, що тут немає. По-перше, дерева такі поросли, а по-друге, що класна система захисту. Система захисту, колеги, в нас ґрунтова від компанії Defenda. Ми використовуємо Соранет два два і два літра на гектар. два і два залежить від того, що кількість гумусу. Чим більша кількість гумусу, наприклад, я рахую для нас, більше там двох з половиною, трьох, ми обов'язково даємо два і два пропізохлора, питань немає. Соранет, хороший препарат, він працює. Друге, що ми додаємо, колеги, це клатер. Клатер – це кломазон. сто вісімдесят грам – це на, на гарні ґрунти. Якщо у вас трохи більше супіску, трошечки зменшуйте кломазону, тому що може бути фітотокс, особливо там, де подвійна норма або по краю там. Тобто, оце саме головне, що зараз треба запланувати. Яке насіння використовувати? Чесно, я запланував, але остаточна кількість і остаточні гібриди будуть сформовані, як ми почнемо збирання. Щоб ми розуміли з вами, що ми плануємо використати, що ми плануємо посіяти, тому що всі класно розказують, що у них гібриди найкращі, але навіть між гібридами є різні дистриб'ютори, у яких є свої гібриди, і кожен дистриб'ютор хвалить своє. Звісно, що їм треба продати. Нам треба виростити отакий, ну, класний врожай. Не знаю, що з цієї трави вийде, але принаймні поки що є трава. І от на даний момент, що ми проводимо бюджетування, нам треба насіння, насіння використати якісне, щоб ми мали гарантію того, що отримаємо класний урожай. До речі, по насінню, колеги, моя вимога до всіх, що ми беремо з масою тисячі більше шести грамів. І я вам рекомендую, тому що одне з досліджень англійців було таке: більше шести грамів, більше півтора міліметра в діаметрі. Колеги, хтось вам розказуватиме, що це фігня і так далі. Колеги, це не фігня, особливо якщо ви будете сіяти точними сівалками, точного висіву, там є особливі вимоги до сівалки і до якості насіння. Чим воно дрібніше, розказують, що все таке саме. Колеги, все таке саме, той, хто продає, той, хто користується, беріть крупніше насіння, крупніші партії, просіть дистриб'юторів, щоб вони вам виділили кращі партії для вас, так як ви хочете взяти нормальне насіння, а не видумуйте, що це все однаково, колеги. Однаково нічого не існує. Тобто беремо більше шести грам партію, це тобто, якщо це більше дев'яти кілограм мішок, другими словами.
І е, плануємо систему захисту, як я сказав, е, Соранет плюс Клатер. Оце така із основних вимог по добривах. По добривах, колеги, ми повністю переходимо на ер ка де. Ми повністю переходимо на ер ка де, і я вважаю, що це буде корисно і доречно, тому що ми розуміємо, що засвоєність рідких комплексних добрив вище, аніж сухих добрив. Це перевірено. І якісь, якісь цю аксіому якось по-іншому доказувати я не хочу. Отже, хто хоче виростити класний ріпак і сумнівається, що він зможе це зробити, компанія InterAgroLab надає допомогу, консульта-, консультацію. Ми приїжджаємо, допоможемо вам посіяти, ми будемо присутні при посіві, ми визначимося з вами, що краще посіяти в вашій зоні. Тому що ми не теоретики, колеги, ми виробничники, ми з вами щодня, ми от кропили оце разом, розумієте? Ви в себе в господарствах, я вкропив тут, в цьому господарстві, але ми щодня на полі. Я щодня роздаю наряди, що робити механізаторам, що робити агрономам. Розумієте? Я такий, як ви, тому що я, я розумію вашу біль. У мене немає задачі продати там гібрид. Я хочу допомогти вам виростити класний врожай ріпаку. І якщо ви цього бажаєте, я та мої спеціалісти готові допомогти вам виростити і закласти ріпак. Колеги, як кажуть, в Україні є така штука, що мало хто любить платити за консультації, але повірте, справа одна консультувати, а друга справа довести вас до результату. Моя задача довести вас до результату, щоб у вас був кращий урожай, чим оце, ну, оцей слабенький ріпачок, який тут у нас уродився. Я про те, що спеціалісти Інтерагролаба приїдуть вам, допоможуть і підтримають не на словах, і там, а, треба в лабораторії здавати. Колеги, так, іноді треба деякі питання проясняти в лабораторіях. Але якщо ви хочете класний ріпак, це технологія. Розумієте, це дитина. У нас минулого року ріпак простояв у полі триста шістдесят шість днів. Тобто, розумієте, ми простояли рік. І кожен, кожен етап його вирощування, колеги, ви знаєте, що це є проблема, це є ризики, це є виклики, а не то, що розказувати, що так чи не так. Я і мої колеги-практики, у нас всі, хто приїдуть допомагати вам в господарство разом зі мною, вони працювали зі мною, вони розуміються в цьому, і я готовий з моєю командою допомогти вам виростити ріпак, дай Боже, не кажу шість тонн, колеги. Для кожної зони характерні свої врожайності, і казки я вам розказувати не буду. Минулого року, як ви всі бачили, у нас урожайність залікова сорок два центнери з гектара. Залік, не знаю, багато-мало. Колеги, ми не теоретики, ми хочемо вам допомогти у виробництві, ми хочемо допомогти вам виростити класний ріпак, а для цього треба Знання. Якщо ви сумніваєтеся в вирощуванні ріпаку, повірте, ви можете багато зробити помилок, а потім просто прикро відчувати тільки збитки. А наступний рік і взагалі от осінь зараз, ви бачите, цін ні на що немає, і на ріпак навіть немає цін. Якщо ви ще закосячите в полі, щось на неправильно зробите, ви можете мати великі збитки на підприємстві. А будете мати великі збитки, задля чого воно вам? Ви що, багато виграєте чи що? Я про те, що наша компанія – це компанія виробництва, яка на своєму прикладі допомагає українським аграріям. І я вас запрошую, ті, хто хоче на співпрацю з нами, приїдьте в господарство, знайдіть мене, ми проїдемо на цей ріпак, на інший ріпак, на наші технології, ми вам допоможемо в старті. Тому що зараз у вас пропозицій по ріпаках отакезна куча. Добрив, напевне, ще більше. Насінь, по масі тисячі, напевно, вам ніхто і казати не буде. А ви скажіть мені, умову поставте їм шість грам. шість грам і хай спробуйте, побачите їхню реакцію. Або скажіть те саме, як воно вирощується, де воно є, до кого можна поїхати подивитися. Будь ласка, приїжджайте, дивіться на, на цю траву. Якщо, ну там не знаю, неділі через дві, дасть боженька, воно все-таки дозріє, ми там почнемо збирання. Але я вам розкажу особливості деяких оригінаторів, тому що я маю в цьому році майже всі е, топові компанії, оригінатори е, ріпаку, колеги. Ми в своєму господарстві бачимо, як вони розвивалися. Ми знаємо їхні плюси вже і їхні мінуси. Тобто, а потенціал я вам розповім, скільки, скільки що ви можете взяти. Ви на цьому тільки можете виграти, не то що там е, за каскаря, колеги. Я не каскар, я виробничник, і такі, як ви, щодня стикаюсь з такими проблемами, а може гіршими і важчими проблемами, чим ви стикаєте в своїх господарствах. Так що запрошуємо вас до співпраці. InterAgroLab завжди радий допомогти вам у вирощуванні не тільки ріпаку, а всіх інших культур. Тим паче зараз час закладати майбутнє вашого врожаю. Ви запланували під оранку там сто кілограмів нітрофоски, двісті кілограмів нітрофоски. Колега, ви переконані, що вам треба це саме е, зробити? Я пропоную зробити агрохімічний аналіз, перевірити вашу щільність, зрозуміти, щільність залежить від того, що у вас є в ґрунті, чи у вас все просто треба підірвати плужну підошву і питань ніяких не буде, колеги. Ми хочемо вам допомогти на старті, тому що саме на старті ви закладуєте левову частину своїх витрат майбутніх у майбутньому періоді, в незавершеному виробництві. Ми поможемо вам з бюджетуванням, ми допоможемо вам порахувати якісно е, ваші витрати майбутні, щоб ви розуміли, на яку цифру ви можете орієнтуватися, на яку можете виходити. Е, компанія InterAgroLab запрошує вас до співпраці. Поширюйте дану інформацію, коментуйте. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Успіхів вам, колеги!